Саме тут, шістнадцятого серпня, поблизу обласної психоневрологічної лікарні помітили непритомного чоловіка, який лежав на землі, вдарившись головою об бетон. Поруч у розпачі перебувала його рідна мати. Про це першою у своїх соцмережах повідомила очевидиця події Ольга Фірман-Гумен.
Він лежав на боку в безпечному положенні, але непритомний, дихання було присутнє. І мама плаче, я тоді давай розпитувати, хто що. І виявилося, що вона визивала швидку, і виклику було їй відмовлено. Сказали визивати е, поліцію. Бо чоловік лежав в лікарні, вже був виписаний, я так розумію, чоловік залежний. Вранці в нього був епілептичний приступ, і е, він випив, ну, алкоголь і знепритомнів, впав просто без свідомості.
Ольга каже, що намагалась викликати швидку допомогу зі свого номера, однак у службі сто три відмовили у виїзді, мотивуючи це тим, що поряд є диспансер.
Мені було відмовлено теж виклику. Сказали, що перед вами мама дзвонила, мама визвала, визвала поліцію, чекайте поліцію. Знаходиться поруч з лікарнею, то йдіть до лікарні, просіть, щоб його забрали. Або беріть, я кажу, як ми будемо самі його тягнути, або беріть його, кажу, ви розумієте, що в чоловіка може бути крововилив внутрішній. І е, попри нас приїжджало дві швидких, поки от, от цей час прибула поліція швидко, три, е, три поліцейських, мамо, давай заспокоїти, тому що мами там вже панічна атака почалася. І оглянули ще раз його, я кажу, я його оглянула, там зовнішніх цих немає, але дихання присутнє. І хлопці вже вдалося визвати від, від себе е, швидку.
Про випадок розповіли й у патрульній поліції. Там підтвердили, що екіпаж оперативно прибув на виклик, надав допомогу непритомному чоловікові та викликав медиків. Крім того, правоохоронці супроводили карету швидкої до лікарні, аби пацієнта якнайшвидше доставили до медзакладу.
Патрульні отримали повідомлення від громадянки про те, що на вулиці Тролейбусній поблизу психоневрологічної лікарні потребує допомоги її син, якому раптово стало зле. Тож патрульні прибули оперативно на місце події, надали чоловіку стабільно бокового положення та очікували приїзду медиків, які вже були повідомлені про ситуацію. Патрульні допомогли транспортувати чоловіка до карети швидкої, після чого медики його ушпиталили. Поліцейські здійснили супровід до медичного закладу, надалі чоловіка оглядали медики.
Натомість у центрі екстреної медичної допомоги ситуацію наразі не коментують.
Я бачив публікацію, по факту публікації проводимо службове розслідування. Поки проводиться службове розслідування, ніяких коментарів.
Ольга Фірман-Гумен каже, що вже подала письмову скаргу до Міністерства охорони здоров'я та наголосила, що право на екстрену медичну допомогу мають усі люди, без винятку.
У Тернопільському апеляційному суді вже втретє зібралися, аби почати розгляд справи щодо загибелі на будівництві Андрія Михасика та Володимира Солтиса. В залі суду адвокат обвинуваченого, прокурор та батьки загиблого Володимира. Проте провадження знову відклали через відсутність обвинуваченого. Як пояснив його захисник, підрядник хворіє на ковід дев'ятнадцять. Окрім того, має супутні захворювання, які ускладнюють його стан.
Вважав би за необхідне на наступне судове засідання все ж таки переконатися в медичних документах щодо перебігу лікування і його протікання. Проте з метою недопущення порушення права на захист вважаю доцільним відкласти розгляд апеляційної скарги.
Позивачка таким рішенням обурена.
Моя думка, нічого не зміниться. Просто затягування засідання. Це вже третій раз переноситься засідання. Я в шоці. То таке саме, так як було в Теребовлянському суді, зараз тут в апеляційному вони хитрують.
Любов вважає, що інформація про стан здоров'я обвинуваченого перебільшена, не бачила перешкод для того, аби підрядник доєднався до засідання по відеозв'язку.
Я думала, що так як сказали, що в нього цукровий діабет, в лікарні. Хотіла персонально перевірити. Якщо він в такому важкому стані, то він точно має знаходитися в медичному закладі. Вдома. Надав він документ, що сімейний лікар Гецько Оксана Васильівна надала, що він лікується вдома. Тобто просто, щоб не відбулося засідання. Просто засідання не треба.
Тож сьогодні в суді обрали дату наступного засідання. Відбудеться воно одинадцятого вересня, та позивачка переконана, що і його перенесуть.
Я думаю, що знову не відбудеться. Я думаю, на, ну це час покаже, але мені здається, що з'явиться Парамей, а не буде Василишина. Тому що захисник буде мав інше засідання. І так будуть крутити.
Нагадаємо, трагічний випадок стався у дві тисячі вісімнадцятому році на підприємстві «Колос-два» в Теребовлі. У квітні Теребовлянський районний суд визнав винним підрядника в недотриманні техніки безпеки, що і стало причиною загибелі хлопців. Присудили йому один рік умовного терміну. Це обурило рідних та прокурорів, тож подали апеляцію, аби добитися справедливого покарання.
Кримінальна подія сталася у селі Настасів Тернопільського району. Увагу місцевих жителів привернули крики та постріли на території одного з домоволодінь. На місце події виїхала слідчо-оперативна група відділення поліції номер один міста Тернополя. Як з'ясувалося, двоє зловмисників вчинили розбійний напад на односельця, ветерана війни.
Двоє жителів села Настасів, незаконно проникнувши на територію домогосподарства власника, здійснили розбійний напад на нього, кинувши його на землю, завдали тілесних ушкоджень та, викривши вогнепальну зброю, яка на законних підставах належить власнику, вчинили стрілянину на території домогосподарства.
Дати відсіч зловмисникам потерпілий не зміг через отримані на війні поранення.
Я нечайно попав в стекло. Я думав, що він не заряджений вже.
Свідками злочинних дій зловмисників стала дружина та син одного із нападників. З місця злочину фігуранти втекли на автомобілі. Озброєних нападників того ж дня затримали спецпризначенці КОРДу, оперативники управління карного розшуку та відділення поліції номер один міста Тернополя. У вчиненні злочину обґрунтовано підозрюються двоє жителів села Настасів тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого та дві тисячі третього років народження.
Обом фігурантам оголошено підозри у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті двадцять восьмої, частини першої статті сто шістдесят другої, частини третьої статті двісті шістдесят другої Кримінального кодексу України.
Молодшому із нападників інкриміновано також частину четверту статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене із застосуванням вогнепальної зброї» та частину першу статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України «Носіння та зберігання боєприпасів без передбаченого законом дозволу». Триває досудове розслідування, процесуальне керівництво у якому здійснює Тернопільська окружна прокуратура.
Герой популярного мему Іван із Шумської громади, що на Тернопільщині, тепер служить навідником артилерійської установки у тридцять третій бригаді Зе Ес У. Побратими розповідають, після закінчення школи у дві тисячі чотирнадцятому році Іван вирішив піти служити в армію, коли йому виповнилося вісімнадцять. Під час повномасштабного вторгнення він був у Польщі на заробітках. У травні дві тисячі двадцять другого року повернувся в Україну та знову став на службу. Зараз Іван продовжує захищати країну, демонструючи відданість і мужність.
Ну, тут ми з хлопцями, тут ми відпочиваємо. Тут наше кухло, яке нам забезпечує нас світлом, зв'язком, радіостанція, економка часом, як холодно в бліндажі припарюємо.
Можна сказати, тільки заради вас і приїхали. Жартую.
Позивний всі кажуть Ваня.
Коли? Так. Ага, побачимо коли. Коли? Коли, коли, побачимо.
Та жартують всі, Ванька, побачимо, побачимо.
Деколи. Ну, в межах розумного. Побачимо, побачимо. Ну, це мусить бути.
Та, блін, було по молоді всі по-дурному. Не в тому місці, не в той час попався. Працював в Польщі на заробітках. Почалась війна, приїхав на захист батьківщини. Да, в двадцять другому році, двадцять першого травня я вступив в лави Збройних сил України. Дух бойовий, мусимо стояти тут. Це ну, нормальний колектив, хлопці всі свою роботу знають. Ну, все нормально у нас. Ну, я на даний момент на зв'язі сиджу, зв'язіст. Передаю хлопцям координати, і вони по команді відпрацьовують ціль. Я прийняв. Приціл. Кут. Навести.
Один снаряд вогонь!
Гармата! Постріл! Плюс, плюс, прийняв один, заряджай.
Ця війна вже надоїла, але хтось тут мусить бути. Мусимо вже стояти до кінця. Дасть Бог, колись рано чи пізно це все закінчиться, але поки ми мусимо бути всі тут.
Сорок днів тому перестало битися серце знаного композитора Ігоря Поклада. Важко знайти людину, яка не чула пісень, написаних ним. Два крила, дикі гуси, чарівна скрипка, очі на піску – це лише мала частина його доробку. Творча спадщина митця налічує десятки сценічних творів, понад сто п'ятдесят пісень, музику до фільмів. Саме його мелодії лунають у мультфільмі про козаків. Творчий шлях Ігоря Поклада розпочався ще з малих років. Перші кроки в музиці композитор зробив саме тут, у Тернополі. Свої шкільні роки він провів у цьому будинку на Гоголя три. Тут і грав свої перші власні музичні твори. Дитячі роки композитор згадував вже і в дорослому віці.
Дуже люблю незабутні Чортків і Тернопіль. Досі пригадую охайні, з любов'ю плекані алейки до Тернопільського озера. Де ще можна отримати таку насолоду і натхнення, як не під час прогулянок біля нього в будь-яку пору доби і року. Пригадую човни, рибалок, острів закоханих.
Тернопіль – місто, яке я не забуду ніколи. Так зветься і розділ в книжці зі спогадами Ігоря Дмитровича, які протягом десяти років записувала дружина Світлана. Пригадує, про минуле митець згадував рідко, ділився лише найяскравішими митями. Серед таких був і початок навчання в Тернопільській загальноосвітній школі номер чотири.
І там, в першу чергу, він почав шукати серед своїх друзів е, тих, хто хоча б хоч якесь відношення до музики має, чи то голос, чи то вміє грати на гітарі, чи то на баяні. І так він створив перший музичний самодіяльний колектив, ансамбль. На їхні репетиції в актовий зал приходила вчителька географії.
Вона просто сиділа тихенько там в якомусь ряду. І одного дня вона з'явилася в квартирі Покладів, підійшла до батьків і каже: а чому ви не віддаєте свою дитину в музичну школу? Він такий талановитий.
Ігор Поклад закінчив Тернопільську школу номер чотири в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Там до сьогодні пам'ятають та шанують свого видатного випускника. Вагомість його музичного внеску доносять і до молодого покоління. Так, у книзі, виданій до сімдесятиріччя заснування школи, надрукували уривок із листа, в якому Ігор Поклад привітав директорку закладу з ювілеєм.
Він дуже гарно з вдячністю згадує ем, про свої шкільні роки. Ем, він пригадував свої дитячі роки і написав: «Я зрозумів, саме вони назавжди залишилися для мене найкращими, найемоційнішими, найкрасивішими в житті. З відчуттям величезної вдячності я згадую всіх своїх викладачів, адже все, що ми маємо сьогодні, це те, що вклали в наші юні душі люди найкращої в світі професії – вчителі».
Директорка закладу розповідає, раніше з Ігорем Дмитровичем спілкувалися телефоном. Тепло про школу він відгукувався й під час розмов, тож пам'ять про композитора тут планують примножувати.
Ми планували відкрити музейну кімнату. Я думаю, що проєкт ми спроможні виконати. Я думаю, що ми так і зробимо, бо ми пишаємось Ігорем Покладом, який в шістдесяті роки писав пісні на українські вірші.
Уроки музики в школі проводять в актовій залі, тож саме тут знаково і планують облаштувати пам'ятний куточок.
В цій актовій залі ми плануємо зробити музейну кімнату, присвячену Ігорю Покладу, тому що тут проходять уроки музики, тут у нас концерти.
Згодом Ігор Дмитрович Поклад почав навчатися в музичній школі номер один імені Василя Барвінського. В цей період з-під клавіш його інструмента й почали виходити перші власні твори.
Мама час від часу викликала в школу і каже: Лідія Іванівна, він не робить домашнє завдання. Будь ласка, садіть його за інструмент. Ну, мама ж приходить додому, ставить ноти, сідає Ігор Дмитрович, тоді ще Ігор, починає грати і грає так, знаєте, впевнено. Вона до вчительки каже, що ж ви мені розповідаєте, він чудово все вивчив, я перевірила. Та він своїй мамі грав те, що він сам створив. А вчити те, що йому там задавали Шопена чи, не знаю, там Шуберта, він не хотів категорично.
Спадок Ігоря Поклада шанують і тут. Його твори вивчають, а доробками послуговуються як викладачі, так і учні.
Для мене його твори дуже мелодійні, дуже музикальні, вони сучасні і вони дуже подобаються учням. Хоча вони зараз слухають багато сучасної музики, такої геть сучасної, але навіть ця «Сіла птаха» зайшла цим юним сердечкам просто з першого тільки прослуховування твору.
Директорка школи ділиться спогадами про святкування дев'яносторіччя закладу. Ігоря Дмитровича запрошували на урочистості, та через стан здоров'я приїхати він не зміг. Проте все одно привітав колектив зі святом.
Він згадував тепло, з теплотою наш Тернопіль, нашу музичну школу, вітав викладачів, учнів, батьків з ювілеєм, бажав нам творчого розвитку, процвітання своїй школі.
Те, що саме тут композитор отримав базову музичну освіту, в закладі привід для гордості, тож на стенді «Гордість школи» його фото на почесному першому місці.
Він за декілька років опанував майже всю програму семирічки. Тоді в музичній школі навчалися всього сім років. Ну і він є випускником нашої школи. Для нас це дуже висока така планка. Ми гордимося, ми пишаємося тим, що саме Ігор Поклад є нашим випускником. Це моя думка, що його мелодії, його пісні, його твори, вони завжди будуть жити в віках. Ну а світла пам'ять про Ігоря Дмитровича Поклада в серцях мільйонів.
Так, внесок Ігоря Поклада в розвиток українського музичного мистецтва неможливо оцінити. Він був лауреатом численних премій, носив звання народного артиста України та Героя України. Пережив окупацію і дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого у віці вісімдесяти трьох років помер, залишивши по собі те, що житиме завжди. Вічна пам'ять видатному композитору. У Тернополі відкрили оновлену дитячо-юнацьку спортивну школу з водних видів спорту. У закладі збудували нові елінги для зберігання спортивних човнів та сучасний адміністративний корпус із функціональними приміщеннями. Відтепер юні спортсмени мають кращі умови для тренувань, а це, в свою чергу, сприяє кращим результатам, каже директор спортивної школи Богдан Балабан.
На сьогоднішній день це, напевно, я скажу, найкращий спортивний заклад, де спортсмени мають всі умови для того, щоб піднімати свій результат, показувати прекрасні результати і навіть просто проходити оздоровлення, своє оздоровлення, що також є одною з важних, так сказати, завдань спортивної школи.
Оновлена школа не лише дає комфортні умови для її вихованців, а й для тренерів, які з ними займаються.
Подорожуючи Україною як спортсменка, так і тренер, я бачила різні бази, різні умови, але я дуже щаслива, що Тернопіль, ну, не одним з перших розпочав оновлення, але вже на гідному рівні наші спортсмени можуть займатися нашим видом спорту. Є прогрес, і це все буде сприяти тільки для покращення умов.
Під час відкриття будівлю оглянули міський голова Сергій Надал та голова ради директорів компанії «Креатор Буд» Ігор Гуда. Окрім того, їм презентували функціонал новозбудованих приміщень. У підсумку міський голова зазначив наступне.
Повністю готова база для спуску на воду і підняття з води, тренувальні приміщення, приміщення для зберігання всього інвентаря, приміщення для проведення різного роду тренінгів, занять, спілкування і навіть приміщення, які можуть бути готові для тимчасового проживання тих спортсменів, які будуть приїжджати сюди для заняття спортом або для проведення змагань.
Також додав, що проєкт є унікальним та знаковим не тільки для Тернополя, а й всієї України.
Це прикметно, що це є перша така школа комунальна, яка збудована за останні двадцять років в нашій країні. А ми гордимося тим, що в Тернополі унікальні заняття з вітрильного спорту, які теж є єдині в комунальній формі власності в Україні. Сьогодні тут займається майже двісті дітей. Сподіваюся, що кількість буде зростати, тому що ми бачимо кожного дня бажання дітей і їхніх батьків, щоб діти займалися тут на воді. Хочу подякувати компанії «Креатор Буд», тому що це було зроблено за їхні кошти, це їхній внесок для розвитку міста, і це дуже гарний приклад соціально відповідального бізнесу, який інвестує в місто, який інвестує в дітей і в майбутнє цього міста.
Будівництвом приміщення займалась компанія «Креатор Буд». Ігор Гуда зазначив, що для них проєкт є важливим, оскільки спрямований на оздоровлення та розвиток спорту в Україні.
Що відбувається в нашому місті, цікаво, то ми стараємося завжди долучитися. Але оскільки це унікальний проект, проект, якого ніхто ніколи не реалізовував фактично в Україні, тому нам наспало на думку долучитися і його зробити. Щодо якості, нікого не було ніяких запитань. Все чудово виконано, якісно, тому ми задоволені виконаною цією роботою.
Роботи з будівництва тривали півтора роки. Надалі на базі школи хочуть впровадити заняття для ветеранів та для дорослих.
Я люблю пауерліфтинг за те, що він мені виходить.
двадцятидвохрічний Володимир Буско професійно займається пауерліфтингом уже три роки і за цей час досягнув значних результатів. Він майстер спорту міжнародного класу з пауерліфтингу, рекордсмен Європи та світу в цьому виді спорту. І представляє спортсмен місто, де живе – Чортків.
Один тренер побачив, що мені виходить, і запропонував мені поїхати на змагання. Я до них навіть не готувався, просто поїхав на обласні змагання, де отримав перше місце. І тут я зрозумів, що мені це дуже легко вдається, і почав ним займатися.
Володимир змагається серед юніорів у ваговій категорії до дев'яноста кілограмів.
Я являюся майстром спорту міжнародного класу в пауерліфтингу, як і в троєборі, тобто де три вправи йде в суму, так і в двоєборі, тобто дві вправи, і в жимі лежачи.
Е, До цього я йшов, ну, важко, довго, скажімо так, бо чим вище, тим важче. Е, Тим важче, моральніше, фізичніше, фізично. Ну, але підтримка рідних і тренера, ну і все вийшло.
Тренується спортсмен тричі на тиждень. Кожне заняття триває близько трьох годин. Загалом спортом Володимир займається вже сім років, адже ще тоді зрозумів, що йому це подобається. Для того, щоб досягати високих результатів, потрібні якісне обладнання, правильне харчування та відпочинок. Саме така системна робота дозволяє ставити рекорди.
Рекорд Європи станова тяга триста п'ять кілограмів я встановив на попередніх змаганнях. Жим лежачи двісті кілограмів серед юніорів, це рекорд України я встановив. І з таких основних це, а, ще сума в двоєборі. Це рекорд е, світу був, також встановив рік тому.
Нині спортсмен активно тренується, адже готується до нових змагань з пауерліфтингу, які відбудуться наприкінці літа у Франківську. Там він планує вийти на рівень еліти у сумі трьох вправ підкорити вагу вісімсот сорок п'ять кілограмів.
Немає потреби вже ходити шукати спортивну школу, шукати директора, шукати тренера. Це можна буде зробити з любого гаджета, використовуючи додаток е-Тернопіль. Наступне – це буде повна прозорість, відкритість, тому що черга формується по даті подання заявки. Кожен буде мати можливість в своєму кабінеті бачити, як черга рухається, які вони обліку сьогодні є. Плануємо, що даний сервіс і дана реєстрація розпочнеться вже з наступного тижня, з понеділка.
Цей процес буде розподілений на декілька етапів. Першим етапом у нас стартує набір в платні групи. В основному це буде у нас плавання, спортивна гімнастика, інші види, в яких передбачені абонентські групи. І з першого вересня буде наступний етап – це вже повноцінний набір на новий навчальний рік в спортивні групи.
Насправді такого сервісу в Україні ми не знайшли, тому це розробка виключно Тернополя, Тернопільської міської ради, це сервіс запису в спортивній секції. Для чого ми потрібно було ці секції, так, зробити цей електронний запис? Не секрет, що є групи, в які дуже великий ажіотаж, дуже велике бажання батьків, щоб діти їхні ходили на ті чи інші спортивні секції. І, власне, тому ми це все зробили відкрито і прозоро, щоб весь процес від подачі заявки до зарахування був максимально відкритий і максимально доступний, зрозумілий для всіх батьків. Кожен етап має статус, який буде відображатися батькам в їхньому мобільному додатку. Батьки отримують миттєві сповіщення про зміну статусу дитини. Наприклад, зараз дитина в черзі, наступна зміна статусу, запит на документи, коли є вільне місце, і батьки отримують зразу сповіщення. Що важливо, неможливо просто загубити чи пропустити чергу, так, з вашої дитини, тому що все відбувається максимально прозоро. Кожна дитина має свій порядковий номер, відповідно, зарахування відбувається порядково. І так само важливо, що електронна черга гарантує чесність та рівні умови для всіх. Звісно, що ми враховуємо пільги, враховується дата подання, так, чим швидше враховується реєстрація дитини. Ми плануємо на майбутнє, що зарахування і дитячі садочки, і заклади культури, і інші заклади теж будуть відбуватися через мобільний застосунок.
І через портал мешканця. Власне, як записати дитину в спортивну секцію? Ну, тобто, кілька простих кроків. Перше – це додати, власне, дитину в вкладку «Діти». Цей етап вже доступний. А наступний крок – це буде обрати спортивну секцію. Зараз в мобільному додатку вже є вкладка, яка називається «Запис дитини на спортивні гуртки». Обрати гурток, обрати секцію, кнопочка недоступна. Тому що, так як ми говорили, записи будуть відкриватися в конкретний день, в конкретну годину. Після того, коли відкриється вже безпосередньо сама секція, так, самий набір, необхідно буде обрати секцію, яка підпадає під вашу вікову категорію. Далі ви вже можете лише відслідковувати статус своєї дитини і дивитися, коли вашу дитину зарахують і коли треба принести документи.